Вітання всім глядачам, мене звати Олег Васильєв. У дві тисячі двадцять четвертому році опалювальний сезон по регіонах України розпочався відповідно до погодної ситуації, адже відомо, що центральна система опалення в містах вмикається, коли протягом трьох діб середньодобова температура на вулиці становить плюс вісім градусів. Але навіть якщо кліматичні показники вписуються у нормативи, немає гарантії, що батареї у квартирах будуть теплими. Достатньо кількох аварій на мережах і початок опалювального сезону відкладається. Саме так сталося у Кривому Розі, де виникла масштабна кризова ситуація із тепломережами. сто тридцять тисяч мешканців міста протягом листопада мерзли у квартирах, поки про це не почали писати українські ЗМІ. Далі в огляді будуть подробиці комунального колапсу у Кривому Розі і хто не зміг підготувати комунікації до зимового періоду. У Кривому Розі тепломережі належать різним структурам. Одну частину території обслуговує комунальне підприємство, іншу частину – акціонерне товариство «Криворізька теплоцентраль», що перебуває у власності «Нафтогазу України». У попередні роки місто ніби хотіло забрати це підприємство на свій баланс. Але держава спочатку планувала приватизацію, потім відмовилась від цієї ідеї і за борги передала Криворізьку теплоцентраль «Нафтогазу України». Спочатку передісторія, без якої не буде зрозумілим, чому компанія з теплопостачання залишила мешканців Кривого Рогу без опалення. Акціонерне товариство «Криворізька теплоцентраль» протягом багатьох років перебувало на балансі фонду державного майна. У відомстві свого часу визнали, що не можуть ефективно керувати такими підприємствами через їх збитковість. Окрім Криворізької ТЕЦ, у підпорядкуванні фонду перебували ще п'ять теплоцентралей. У дві тисячі двадцять другому році виконувач обов'язків голови фонду держмайна Ольга Батова в інтерв'ю агентству «Інтерфакс Україна» сказала: фонду було вкрай складно управляти ТЕЦ, оскільки вони маржинально збиткові через тарифи нижчі за ринкові. До того ж, кошти за тепло здебільшого йдуть через комунальні підприємства, які не перераховують їх ТЕЦ у повному обсязі. По суті, Ольга Батова сказала правду. Зокрема, на прикладі Криворізької теплоцентралі ми можемо впевнитися, що державні ТЕЦ фактично стали банкрутами. Так, у дві тисячі вісімнадцятому році Кривий Ріг мав би частково залишитися без опалення через борги Криворізької теплоцентралі за газ та електрику. На сайті міської ради є публікація за серпень дві тисячі вісімнадцятого року з доповіддю головного інженера компанії Максима Кустарьова. Він заявив, що п'ять котелень не можуть працювати в опалювальний сезон і всі об'єкти відключені від газу та електропостачання. Також немає можливості діагностувати обладнання та провести ремонти.
У тій же публікації говориться, що на початку квітня господарським судом Дніпропетровської області порушено провадження у справі про банкрутство Криворізької теплоцентралі. Позов подала дочірня компанія НАК «Нафтогаз України» «Газ України». Образно кажучи, підприємство, що забезпечує опаленням половину Кривого Рогу, ледве зводило кінці з кінцями. Хронічна відсутність коштів на обслуговування обладнання та комунікації похитнула матеріально-технічну базу підприємства. Тоді антимонопольний комітет звернувся до «Нафтогазу України», які зобов'язання той погодиться взяти на себе як монополіст на цьому ринку відносно Криворізької теплоцентралі. І от у дві тисячі двадцять першому році український уряд ухвалює рішення про передачу шести теплоенергоцентралей, у тому числі Криворізької, до «Нафтогазу України». На засіданні уряду четвертого серпня дві тисячі двадцять першого року, коли ухвалили таке рішення, прем'єр-міністр Денис Шмигаль сказав, що передача державних ТЕЦ до НАК «Нафтогаз України» дасть змогу здійснити заходи, щоб відповідні ТЕЦ були забезпечені всім необхідним до старту опалювального сезону. При цьому в уряді були не проти передачі теплогенеруючих підприємств у комунальну власність міст. Нагадаю, що на той час загальний борг шести ТЕЦ перед «Нафтогазом» становив п'ять цілих сім десятих мільярда гривень. Отже, компанію з постачання тепла у Кривому Розі передали «Нафтогазу». Були сподівання, що новий власник виведе підприємство на якісний рівень роботи. Це, зокрема, стосується оптимізації виробництва теплоносія, його доставки, зменшення тепловтрат, ремонт мереж. Однак до осені дві тисячі двадцять четвертого року технічний стан комунікацій погіршився настільки, що сто тисяч жителів більше місяця сидять у холодних квартирах. Варто зауважити, що Криворізька теплоцентраль має на балансі не лише шість котелень. Це також магістральні тепломережі вісімдесят вісім кілометрів у двотрубному обчисленні та розподільчі мережі двісті дев'яносто чотири кілометри у двотрубному обчисленні. Така інформація міститься на сайті підприємства. Там же є новина від тридцять першого жовтня про початок опалювального сезону. При цьому зазначається, що протягом чотирнадцяти днів, що відповідає нормативам, можливі тимчасові перебої при теплопостачанні будинків або нерівномірний їх нагрів. Це вважається особливостями технологічного процесу, на які не можуть вплинути ані фахівці товариства, ані голови О С Б Б та керуючих компаній. В середині листопада дві тисячі двадцять четвертого року керівник Криворізької теплоцентралі Михайло Фатьянов на зустрічі з головами О С Б Б повідомив, що причиною зриву опалювального сезону стали багаторічні борги підприємства, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, які перевищили п'ять мільярдів гривень. У березні цього року рахунки компанії були арештовані, що заблокувало можливість залучати підрядників. Лише у вересні після сплати частини боргів арешт було знято, а ремонтні роботи поступово відновилися. На сайті бі бі сі Україна розміщено публікацію про те, як зимують мешканці Кривого Рогу. У матеріалі говориться, що люди вимушені спати одягненими, а температура повітря у квартирах, коли на вулиці нуль градусів, становить плюс тринадцять.
У грудні будинки без опалення перестали вимикати від енергопостачання. Це дає можливість людям грітися електроприладами. Видання також пише про те, що проблему з опаленням у Кривому Розі чиновники не поспішали вирішувати, поки історії людей, які мерзнуть у помешканнях, не почали розходитися по соцмережах. Одна з тих, хто допомагав поширювати інформацію про Кривий Ріг, співачка Марі Чеба. Вона родом з цього міста. За кілька тижнів співачка зібрала і поширила сотні історій людей у місті, що замерзає. За її словами, мешканці міста, голови О С Б Б написали десятки звернень до всіх можливих представників влади, щоб вирішити цю ситуацію. До міськради, Криворізької теплоцентралі, Нафтогазу і безрезультатно. Тижнями на них не реагували. В той же час місцеві ЗМІ пишуть, що у листопаді з проханням втрутитись у ситуацію, яка склалася з опаленням, керівництво Кривого Рогу зверталося до прем'єр-міністра України. двадцять третього листопада у місті відбулося засідання оперативного штабу за участі віце-прем'єр-міністра Олексія Кулеби. Тоді було сказано, що подачу тепла для понад ста тисяч жителів Кривого Рогу планують відновити до восьмого грудня. Проте станом на дванадцяте грудня до мережі підключили не всі будинки. Під час засідання ставки головнокомандувача Олексій Кулеба повідомив, що відновлювальні роботи виконані на дев'яносто відсотків, а у місті працюють шістдесят вісім ремонтних бригад з усієї країни. Начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак повідомив, що без тепла залишаються двісті вісімнадцять будинків, які планують підключити до опалення двадцять другого — двадцять третього грудня. Також відомо, що через зрив опалювального сезону у Кривому Розі відкрите кримінальне провадження. У якості підсумку скажу, що колапс мережі опалення у Кривому Розі – це закономірні наслідки відсутності якісних управлінських рішень. Криворізька теплоцентраль поступово деградувала до банкрутства фінансового і технічного. Найцікавіше, що відбуватиметься із цим підприємством далі. Зараз всією країною полагодили мережі і на цьому все до наступного колапсу, чи будуть зроблені певні висновки щодо виведення теплоцентралі із кризового стану. Долучайтеся до обговорення цієї теми, а також підтримайте цей сюжет своїми вподобайками. Також нагадаю про те, що ви можете допомогти у просуванні і розвитку цього каналу. Достатньо буде залишити оцінку у вигляді вподобайки, підписатися на канал, також є можливість стати спонсором і підтримати цей ресурс своїми донатами. Всім глядачам бажаю витримки та мужності. Україна переможе!